ГІС-технології є важливим інструментом екологічного менеджменту, що дозволяє ефективно вирішувати проблеми забруднення та управління природними ресурсами. Вони забезпечують збір, аналіз та візуалізацію географічних даних, що допомагає зрозуміти взаємозв'язок між людською діяльністю та довкіллям. Ці технології дозволяють проводити точну інвентаризацію природних ресурсів, виявляти зони забруднення та прогнозувати наслідки діяльності людини. Використання ГІС також сприяє співпраці між урядовими органами, науковими установами та громадськими організаціями для досягнення спільних екологічних цілей. Дослідження показує, що ГІС-технології є ефективним інструментом для зниження забруднення повітря, управління викидами підприємств та раціонального використання природних ресурсів, сприяючи сталому розвитку. Дізнайтесь більше зі статті «ГІС-технології – сучасний інструмент екологічного менеджменту».